I closed my mouth and spoke to you in a hundred silent ways. Я замовк, але промовив до тебе сотнями безмовних шляхів. Цитата великого суфійського поета Румі, яка в першу чергу вчить нас діям. Не обов'язково щось говорити для того, щоб виразити свої почуття і виразити свою любов. Найосновніше – це те, як ви робите, і саме по діям можна судити людину. Саме цьому був присвячений парфум від Nishane, який без слів повинен вам відобразити всю ту любов та ніжність, яка криється в даному ароматі, і в першу чергу завести вас у стан душевного спокою. Він не кричить, він не залишає байдужим, він просто ніжно обіймає і каже: я з тобою. Довгостійкість, унікальність звучання і пудрові квіти з кремом. Саме те, що так найбільше сподобалося всім поціновувачам даного бренду. Зустрічає нас при розкритті ніжна тубероза та жасмин, які поєднані з ніжним персиком, а також кислою мандариною. І саме цікаво, вони ніжно розляглись на ванільному підтексті. Він ніби просто говорить: «Шшш, я з тобою, все гаразд». Доступний в розпиві від одного мілілітра.